Згідно 35 статті причина зупинки.
Ззаді не працює стоп правий.
Як? Який? Все працює?
Ну, будь ласка, ви не переконайтеся.
Працює, я виїжджав, все працювало.
Так, ближче можете камеру на мене направити, так.
Ваша бодікамера де?
Що ви хочете?
Чому ви.
Що ви щось хочете доказати? Ви що передивились трошки інтернету?
Чого?
Ну,
Бодікамера ваша де? Чому ви Чому ви нарушаєте формений одяг?
а вам яка різниця, де моя бодікамера? В смислі формений одяг?
Ну, бодікамера має бути?
А при чому тут бодікамера і формений одяг? Що?
Ну як це? При чому?
Шановні, що ви несете?
Ну як?
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні ж знову ж таки повертаємось до нашої поліції. Я взагалі не розумію, навіщо така поліція на дорогах України, яка взагалі повністю проявляє свою бездіяльність, некомпетентність, непрофесіоналізм, жодного знання чинного законодавства. Просто так зупиняє транспортні засоби і не зрозуміло, що вони хотіли від цього водія. Спочатку техстан, потім ремень безпеки. Дуже добре, що вже і навіть на районах люди знають свої права, вміють ними користуватися і зазначають про це. І окрім цього, фіксують всі дії працівників поліції. Це дуже приємно дивитися, і ще було б приємніше дивитися, коли б цих працівників поліції б притягали до відповідальності, навіть за безпідставні зупинки транспортного засобу. Друзі, якщо вам потрібен надійний юридичний захист, не забувайте долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія, оскільки протягом жовтня місяця у нас буде діяти акція 10% на вступ до нашого клубу. За цим номером телефону усі деталі та приєднатися до спільноти.
Посвідчення, реєстраційний талон.
Добрий день. Згідно 35 статті причина зупинки.
Ззаді не працює стоп правий.
Як? Який? Все працює?
Ну, будь ласка, ви не переконайтеся.
Працює, я виїжджав, все працювало.
Ну, я вас спинив, побачив порушення.
Ваша бодікамера де нагрудна?
Ще раз.
Бодікамера де нагрудна?
А що ви мене маєте питати бодікамеру?
А чого ви не вдіті по формі?
Ви можете трошки, ви що, в стані алкогольного сп'яніння не можете зрозуміти?
Ні, ви в наркотичному, напевно.
Що ви щось труситеся, заспокойтеся. Пустіть трошки вікно, щоб я вас бачив. Будь ласка, руки підніміть на кермо, поставте, я не бачу, де ваші руки.
Не буду пускати.
Так, ближче можете камеру на мене направити, так.
Ваша бодікамера де?
Що ви хочете?
Чому ви.
Що ви щось хочете доказати? Ви що передивились трошки інтернету?
Чого?
Ну, я питаю.
Причина зупинки.
Я вам пояснив, що не орієнтуєтесь, чи що?
Яка? Згідно 35 статті.
Правий габарит ззаді не працює в режимі стопу. Ви нажимаєте гальма, ззаді не працює.
Працює.
Технічний стан, будь ласка, можете вийти переконатися.
Працює. Я виїжджав, все працювало.
Ви не орієнтуєтесь, у вас що, немає свого документів, не можу для чого той цирк?
При чому тут документи? А ваші документи є?
Ну, у мене є документи мої, то для чого той цирк, я не можу зрозуміти.
Ну, покажіть. Бодікамера ваша де? Чому ви Чому ви нарушаєте формений одяг?
А вам яка різниця, де моя бодікамера? В смислі формений одяг?
Ну, бодікамера має бути?
А при чому тут бодікамера і формений одяг? Що?
Ну як це? При чому?
Шановні, що ви несете?
Ну як це що несу?
Не треба. Це.
Зараз я вийду.
Фонарь зробіть, будь ласка, добре?
Зроблю.
І тоді рухайтеся. На майбутнє.
Це що, проблема фонарі зробити?
Він працював. Він працював, я виїхав з дому, він працював.
Ну добре, ну ми ж зупинили для чого? Попередити вас, ми вас попередили.
Дивіться. Ви ж їхали, ви розвернулися і догнали мене просто так, бо ви думали, що я звідкись виїхав чи.
Водій, і користуйтеся ремнем безпеки.
Я користувався.
Тоді, коли треба, а не тоді, коли виїхали з поля.
Я користувався.
У нас є відео, можемо вам показати. Добре.
Давайте, складай, показуємо відео, складаємо.
Гарного вам дня, до побачення.
Складаємо цей.
Пасок безпеки, щасливої дороги.
Я їжджу з паском.
І устраніть ваше дане правопорушення. Ззаді можете вийти, поміняти лампочку, чи заїти на СТО. Зрозуміло?
Мене горіло, я вам кажу. Ну, якщо не горить, то я устраню. Дійсно.
І так, друзі, що ми маємо? Ми маємо дійсно Закон України про національну поліцію, стаття 35, вона визначає 11 причин для зупинки транспортного засобу. Дуже важливо, дуже важливо, поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з детальним описом підстав зупинки, які визначаються у відповідній статті. Дуже цікавий момент. У багатьох випадках працівники поліції зазначають про те, що є пункт 3 статті 35, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажира транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди. І багато виникає питань, якщо інформація, що ж за інформація, що таке інформація, як отримати цю інформацію? Все досить просто. Інформацією у відповідності до статті 1 закону про інформацію є будь-які відомості та або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. Тому інформація у цьому випадку, якщо це є підставою для зупинки транспортного засобу, дійсно повинна бути якась інформація на чомусь, яку зобов'язані водію надати можливість ознайомитись, чого вони і не роблять. Не забувайте, одразу залишаємо скаргу на працівника поліції 0800 500 202, встановлюємо його дані. І на цьому відео ви бачили, да, як працівник поліції почав витягати спочатку своє нібито посвідчення, потім його взагалі заховав. Також дуже важливий момент, який працівники поліції завжди кажуть про те, що фіксувати заборонено. Ні, фото, відеофіксація дій співробітників поліції – це ваше право, друзі. Не забувайте про це. Це ваше право, і воно передбачено чинним законодавством України. От, крім цього, статтею 34 Конституції України. Також Закон України про захист персональних даних. Стаття 5, вона чітко зазначає, що інформація про суб'єктів владних повноважень не є конфіденційною, а є відкритою, у тому числі відносно працівників поліції. Оскільки дуже багато випадків, коли водії зіштовхуються з моментом, коли працівник поліції починає казати «я не покажу на відео» і все інше. Ось ці норми. Навіть якщо він це не робить, зафіксуйте його дані.
Щоб в подальшому можливо було написати на нього скаргу, щоб в подальшому можливо було призначити по ньому службове розслідування. Досить цікавий момент. Зазначається про те, щоб водій вийшов та пересвідчився у тому, що в нього технесправність. Яким нормативно-правовим документом це передбачено? Завжди питайте, завжди у працівників питайте, тому що багато чого вони вигадують, оскільки водій не зобов'язаний виходити із автомобіля, прямої вимоги в чинному законодавстві взагалі немає. Не забувайте про те, що є стаття 19 Конституції України, і працівники поліції повинні діяти в рамках даної статті, Конституцією і законами передбачена їх діяльність, і способи, як вони повинні діяти. Тому в багатьох випадках водії питають, а ось працівник поліції зазначив ось те, ось те. Питайте, чим це передбачено. Якщо це нічим не передбачено, він не має можливості послатися на відповідну норму. Ця норма є видуманою, незаконною, все. Також нагадую ще раз водіям про те, що перевірка документів, зупинка транспортного засобу – це різні превентивні дії. Перевірка – це 32 стаття Закону про національну поліцію, там є чіткий перелік підстав. Зупинка – це 35-та, з таким же чітким переліком підстав для зупинки транспортного засобу. І обов'язково, обов'язково докази. Дійсно, повинні бути в наявності докази. У цьому випадку доказів не було. Скоріш за все, вони просто їхали, вирішили зупинити і щось там, можливо, десь отримати в якості неправомірної вигоди. Одразу зазначивши, давайте документи, реєстраційне, все таке інше. Хоча, в свою чергу, спілкування з водієм відбувається з фіксацією на боді-камеру, безперервною фіксацією. Однак працівник поліції взагалі про це ніколи не чув, оскільки каже, яка ще бодікамера, а навіщо вона мені і все таке інше. Навіщо вона тобі? Оскільки ти повинен спілкуватися безпосередньо з водієм при фіксації. Окрім цього, це та ж сама безпека і для поліцейського. Вони про це вже забули. Друзі, і дуже важливий момент. Не забувайте про те, якщо вони пред'являють докази, не починається оця вся тяганина, заявляйте клопотання. Під час і до початку розгляду справи ви маєте право заявляти клопотання. До початку розгляду і під час розгляду. Якщо виникають такі спірні питання, заявляємо до початку розгляду справи клопотання про відкладення розгляду справи в зв'язку з тим, що вам потрібен адвокат. Він прибути зараз не може, на іншу дату і все. Це досить просто, тому що ми от у своїй монографії, я не знаю, видно вам чи ні, зробили навіть такі відривні клопотання, і це дуже зручно, тому що одразу написав, зазначив, подав, все, приймається рішення. І не забувайте про те, що жодним нормативно-правовим документом не визначено, що клопотання повинно бути письмово, його можна заявляти і усно. Не забувайте, друзі, знати свої права. Обов'язково підписатися на цей канал, якщо є цікаве відео, присилаємо, в описі є моя пошта. Також ось мій телеграм-канал, підписуємось на нього. Друзі, знайте свої права, вмійте ними користуватися та долучайтеся до нашої спільноти. Чим більше нас буде, тим сильніше ми будемо.